Дітки, ми сьогодні з вами на занятті подумаємо і всім з'ясуємо, як нам кольори допомагають в нашому житті. Ну, давайте перше. Підемо на вулицю і з вами зустрінемо ті кольори, які нам допомагають. Перш за все, подивіться, увага на мої малюночки. Подивіться, ми зустрінемо світлофор. Світлофор нам покаже, попереджує, потім застерігає, а потім говорить: прошу пройти. Це ж все в кольорах, дітки. В кольорах ось такий знак є, який говорить водію: обережно, діти. А цей знак говорить: немає проїзду, не їдьте туди, там небезпека. Ще є в кольорах все. Наприклад, діти, подивіться на цей малюночок. Це в нас зебра. І зебра білого і червоного кольору. Вона говорить, можна тільки тут проходить. Можна тільки ось тут проходить на значному місці. І ми всі виконуємо ці правила. Далі в кольорах показано ось такий значок, що тут проходить не можна. Цей знак червоного кольору, а цей знак синього кольору говорить про те, що треба йти вниз по східцям, і ми там є підземний перехід. А цей знак говорить: піднімайся по східцям вверх. Ось такий знак завжди стоїть там, де піший перехід. Давайте звернемо увагу ось на цей малюночок. Тут якраз стоїть з однієї сторони вулиці і напроти стоїть знак, що це піший перехід. Діти, а тепер давайте подумаємо з вами. Якщо не було таких знаків і водії не знали їх, і ми не знали, як пішоходи, то було б дуже багато аварій і клопоту. Тому в таких кольорах все зазначено і вони нам допомагають. А тепер давайте підемо на город.
Діти, на городі в нас ростуть різні отакі овочі та ось фрукти. Скажіть, будь ласка, чи ви їсте зелений помідор? Ні, нам червоний, коли помідор стає червоним, ми знаємо, що його можна їсти. Коли перчик дозріває, він спочатку зелений, а потім червоний. І ми знаємо, що його можна їсти. Агрус, він теж спочатку зелений, а потім червоніє. А ось дивіться, які гарні порічки, вони теж спочатку зелені, а потім червоніють. І полуничка, сама смачна, яку ви полюбляєте. Ми ніколи не їмо її ось таку зелену, а їмо тільки червону. Діти, ось бачите, як червоний колір нам допомагає у природі. Діти, жовтий колір теж нам у пригоді. Подивіться, абрикос, коли жовтіє, ми розуміємо, що його можна їсти. Диня, коли стає ось такою жовтою, теж ми знаємо, що її жовтеньку можна вже зривати. Персики, дивіться, вони різнокольорові, бочок може бути червоненький або жовтенький, теж нам допомагає. Природа каже, що персик уже готовий, можна їсти. Діти, на городі в нас росте баклажан, і коли він стає фіолетовий, ми розуміємо, що баклажан уже готовий. Далі, дивіться, смородина. Вона буває спочатку зелена, а потім ось така синього кольору. Ожина, вона розовіє, а потім що? Стає синьою-синьою. Та виноград, ви його полюбляєте. Він спочатку зелений, а потім достигає. Ось як синій колір нам допомагає розпізнати фрукти готові до їжі і овочі чи ні. Діти, ви любите цю ягоду, я впевнена. Це малинка. Коли вона буває рожева, достигає вона, ви полюбляєте її і з великим задоволенням їсте. Тобто нам теж допомагає колір. Любі дітки, ви зрозуміли, що ми живемо навколо природі, навколо кольорів. На вулиці теж кольори. І ми все сприймаємо через наші різні кольори, які допомагають нам у житті. Я бажаю вам, щоб ви були дуже уважними і дивилися кольори не тільки на дорозі, а і в природі. До побачення, до зустрічі, діти, на нових заняттях!